Буданов розкрив деталі української операції ГУР у Покровську. Навіщо українські десантники на гелікоптерах висаджувалися в оточення? Чому росіяни раптом перестали кричати про взяття міста? І що зараз відбувається у Покровську? Останні новини від військових у цьому випуску. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте часу не гаяти, будемо одразу починати. А почнемо ми, звичайно, зі свіжої заяви очільника ГУР МО України Кирила Буданова, який розповів фактично, що відбулось в Покровську. Він каже, що ситуація під містом, під Покровськом була критичною. Росіяни вже там фактично офіційно заявляли про захоплення міста. Герасимов доповідав Путіну, що місто взяте, і саме у цей момент головне управління розвідки проводить унікальну операцію, як каже Буданов, десант на гелікоптерах висаджується прямо у промзоні Покровська. Навіщо? Буданов пояснює це так: нічого іншого не спрацювало би. Тобто він каже про те, що альтернативи не було, не було жодних варіантів, і лише ця операція дозволила змінити ситуацію. Він каже, що це була єдина можливість виграти дорогоцінний час, щоб основні сили встигли підійти на підмогу, і це спрацювало. Як тільки наші спецпризначенці пробили наземний коридор для підкріплень, росіяни раптом перестали чомусь говорити про взяття Покровська. Але якщо чесно, то дійсно так і є. Якщо, наприклад, подивитися на заяви вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації, то дійсно після цієї операції Буданова, як би хто до неї не ставився, тому що я знаю, що скептицизму вистачає насправді, але задача була виконана, так, коридор було організовано для хлопців, основні сили підійшли, і дійсно чомусь з Росії вже ніхто не каже про взяття Покровська. Вже таких заяв не лунає. Ситуація в місті, ми про неї зараз будемо говорити, розбиратися, вона дійсно складна, але зрештою, ось такою є думка Буданова, і такими деталями щодо цієї спеціальної унікальної операції він ділиться. Що, друзі, стосується того, що Покровськ фактично став ключовим елементом російської пропаганди, і це також треба відмітити, оскільки для них взяття цього міста буде великою перемогою. Про це той же Буданов каже, але для України ситуація в дипломатичному плані в разі там втрати міста виглядатиме якраз рівно навпаки. І от Буданов говорить, що ми будемо сподіватися, що сукупна там політико-дипломатична робота, робота наших військових, перш за все бійця в окопі, дасть своє, і ми зможемо вийти з цієї ситуації правильно.
Що мається на увазі вийти з цієї ситуації правильно, отут я не зовсім розумію. Але давайте звернемось безпосередньо до того, що зараз відбувається у місті. Я вже сказав в якості короткого анонсу, що дійсно ситуація складна. І от за даними 7-го корпусу ДШВ, ситуація залишається вкрай тяжкою. З початку місяця ліквідовано 314 росіян, поранено 71 окупанта, але ворог не зупиняється. Що ми маємо станом на зараз? Північ від Покровська з'явилася піхота Російської Федерації, намагалися закріпитися на сільгоспоб'єктах, але були знищені. Все одно спроби продовжуються і вони будуть, на жаль, тривати. Далі треба сказати, що противник намагається обійти місто з півночі. Для чого? Для того, щоб вийти до Гришиного. Тривають спроби скувати наші сили в Мирнограді. Про це також хлопці з ДШВ розповідають. І головне – це те, що росіяни зараз змінили тактику. Вони діють малими диверсійними групами, намагаються руйнувати нашу логістику. Насправді, я не знаю, в чому зміна. Напевно, в кількості людей, тому що те, що вони діють маленькими ДРГ, там по 2-3 людини максимум, це було відомо раніше. Можливо, кількість так ось цих проникнень, можливо, вона збільшилась. От те, що хочеться окупанту зруйнувати нашу логістику, і те, що нам треба триматися за логістику, це, мені здається, очевидно. Як все це виглядає на практиці? От дивіться, давайте цитувати хлопців, бійців безпосередньо, так? Почнемо з Мучного. Він каже про те, що на північній околиці противник діє малими групами, він намагається нарощувати сили і прощупувати нашу оборону. Наші підрозділи швидко відпрацьовують по цих групах, але ділянка стала сірою зоною, стабільного контролю ні в кого немає. І дійсно, якщо там подивитися на зведення, то та й на мапи Deep State, серед іншого, то можна помітити, що, на жаль, сіра зона, вона розширюється. Інший військовослужбовець з позивним Лютий розповідає ще одну дуже важливу деталь. Він каже, що росіяни зараз маскуються під цивільних. Так, це було там ще з 14-го року на Донбасі, насправді, відверто, а в цій війні та й поготів, мається на увазі в повномасштабній. Але треба сказати, що вони отримують прямо на це наказ. Іноді там зрозуміти, хто перед тобою, каже Лютий, можна лише тоді, коли вони відкривають вогонь. Через погану погоду наші дрони не завжди можуть ефективно працювати, і це дає їм змогу просуватися. Я, друзі, вам показував в попередніх випусках, на жаль, ось ці жахливі кадри, там, де росіяни заходять в місто, там, на велосипедах, байках, баггі, так, на якихось своїх сраних цих легкій техніці і так далі. Але що ми помічаємо? Ми помічаємо туман. Наші дрони, на жаль, в такі моменти сліпі, і це дозволяє росіянам проникати. Таку тактику і фокуси з погодою вони використовують не тільки на Донеччині, коли ми говоримо про Покровськ, але ще й про Запоріжжя. Там, ви знаєте, друзі, ситуація також ускладнюється, Запорізька область, Дніпропетровська, але про це в іншому випадку, в наступному випуску. Армія Росії, каже Лютий, продовжує робити акцент на протидії українській логістиці. Те, про що я вам говорив. Навколо Покровська, біля лінії зіткнення існує кіл-зона.
яку силам оборони доводиться проходити пішки. Також для логістики застосовують роботів, друзі, тому що противник натягнув дуже багато своїх кращих екіпажів. Вони працюють проти ЗСУ. Інтенсивність ворожих БПЛА настільки велика, що інколи заїхати просто неможливо. І це, ну, кілзона, друзі, понад там 10-15 кілометрів по лінії бойового зіткнення. Так? І треба сказати, що, ну, треба просто пішки її долати, і це дуже ускладнює роботу. Тому хлопці рухаються за допомогою роботизованих комплексів, провізію на НРК і намагаються доставляти нам до наших порядків саме таким чином, тому що техніки дуже багато знищено, спалено ворожими безпілотними літальними апаратами, визнає наш військовослужбовець з позивним «Лютий». Як на все це реагує командування? От свіжа заява Сирського, він каже про те, що особисто відпрацював на Покровському напрямку. Ми знаємо, що Сирський там часто буває. І от він зазначає, що противник діє дуже активно, але наша оборона тримається. Наша оборона тримається завдяки чіткій взаємодії всіх підрозділів. Тут завдання, каже головком, порушувати логістичні шляхи ворога. Вони намагаються знищити нашу логістику, ми намагаємось знищити їхню логістику. Тобто в цьому сенсі абсолютно все закономірно. Що кажуть інші аналітики? Що кажуть, наприклад, аналітики з Інституту вивчення війни? Вони говорять, що війська Російської Федерації можуть намагатися заблокувати українські сили в самому місті Покровськ. Одночасно із блокуванням окупанти будуть намагатися оточувати наших хлопців, наших оборонців у Покровську мирному районі із заходу. Ймовірно, що війська Росії вважають таке оточення більш доцільним, ніж оточення зі сходу. Американці, ну, американські аналітики, вони вважають, що росіяни намагаються заблокувати українські сили в Покровську і в Мирнограді, щоб що? Щоб не дати Україні провести організований відхід, який, ну, знівелював би потенційний там оперативний ефект від майбутнього захоплення Покровська російськими військами. Тобто, якщо так, ну, по суті, між рядків прочитати, то аналітики з Інституту вивчення війни кажуть про те, що, ну, вже стоїть питання про вихід наших хлопців з Покровська, а у росіян план навпаки стиснути цю кишеню для того, щоб ефект від окупації міста разом з нашими хлопцями в цьому котлі, щоб він був, ну, виглядав для них з точки зору пропаганди якомога яскравіше. Я дуже тут хочу сподіватися, що Сирський і компанія знають, що вони роблять. Зараз головне, друзі, це утримати північну частину Покровська і промзону. Я не військовий експерт, я посилаюсь лише на військових експертів, коли про подібні речі кажу. Але тут треба сказати, чому це треба зробити? Тому що це гарантує коридор до Мирнограда. Якщо ворог просунеться далі, то, можливо, доведеться виводити сили з Мирнограда, щоб випрямити ось цю лінію фронту.
Однак, давайте скажемо чесно тут, і це можна, тут не треба бути військовим експертом, щоб підтвердити, що ось цей поспіх окупантів щодо швидкої окупації, він же продиктований насправді насамперед політичними мотивами, а не військовими. Тому що російське керівництво ставило перед своїми військами безліч термінів на Донбасі, так званих дедлайнів. 2 вересня – дедлайн, про який там Путін говорив Трампу, коли що все закінчиться. Це ж було. 15 жовтня, 1 листопада – це перші оці чергові провалені терміни. 21 листопада – наступний, ну, вже відомий і так завідомо провалений дедлайн для захоплення Покровська, Мирнограда, Костянтинівки, до речі. Постійна зміна дат говорить лише про те, що у них величезні проблеми з плануванням. Все йде, звичайно, по плану Росії. Тільки плани у них постійно змінюються, розумієте? Хоча є, до речі, інформація про те, що бойове розпорядження, яке там готувалося російськими підрозділами на осінь і на початок вже зими цього року, воно вже перенесено на літо наступного 26-го року. От вам і терміни. Тому які висновки, друзі? Все просто, насправді, битва за Покровськ – це тест на виживання, треба це точно розуміти. Операція ГУР, про яку розповів Буданов, нам дала життєво необхідний час. Але Росія змінює тактику, Росія кидає в бій диверсійні групи, вони маскуються під цивільних, вони не шкодують своє тимчасово живе м'ясо, у них дуже багато істот, і вони їх відправляють всіх в цю м'ясорубку. Головне завдання – не дати окупантам оточити наші підрозділи, зберегти логістичні шляхи, тому що від цього залежить не лише там доля Покровська і Мирнограда, друзі, але і стабільність, як ви розумієте, всього фронту на Донеччині, тим паче з такими подіями, які зараз розгортаються довкола політичної ниви або геополітичної, з різними там планами Трампа, здать Донбас, віддать то, оренда і так далі, тому подібне. Ми окремий випуск щодо цього зробимо, але в цілому треба розуміти, що все за столом переговорів диктує тільки ситуація на полі бою, а це означає військові. Тому підтримаємо Збройні Сили України, друзі, відреспектуємо їм і донатимо. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Бережіть себе і до зустрічі.